Срачели мои не стали пользоваться так популярностью, как я думал.
Я вчера писала, я какать хочу.
Ваше собачье дело.
А ви що, очікували іншого вступу? Це ж просто треш. Шоу, де ми дивимося на подібні новини з Росії та її союзників, щоби розкрутитися після важкого тижня. І сьогодні у нас повальні крадіжки масла, нацистська форма для навчання і проблеми з дуже делікатною темою. Ну, подробиці ви вже і так побачили. А я Микита Гаврилюк. Підпишіться на цей канал, поставте вподобайку і погнали! Стало зрозуміло, чому в Росії не буде свого Подерв'янського, бо там масло не дохуя. Коротше, що відбувається? Виявилося, що по всій Росії дуже сильно подорожчало масло. І тепер навколо цього відбувається казна що. Так у Москві двоє сміливців, озброєні ножем, вкрали 25 пачок масла із магазину «П'ятьорочка». Уявіть собі, як вони у кращих традиціях бойовиків втікали з цим золотом під пахвою. Вершкове масло стало настільки цінним, що його крадуть як справжні банкноти. Торгові мережі, усвідомлюючи, що на масло натурально полюють, почали упаковувати його у захисні пластикові контейнери, схожі на упаковку для дорогих гаджетів. Справжній крок у майбутнє, чи не так? Скоро, мабуть, для покупки масла потрібно буде показувати паспорт, а на касі запитуватимуть, чи не плануєте ви красти цю дорожчу за золото продукцію. А ще при зростанні цін до 200 рублів за пачку виробництво вершкового масла в Росії знизилося на майже 2%, тож ситуація тільки загострюється. Здається, скоро росіяни почнуть залишати масло у спадок чи давати як придане при видачі доньок заміж. Онучку, не чіпай ті фужери і пачку масла. Вони на особливий день. А давайте заглянемо у світ творчості російських військових злочинців. М? Виявляється, вони вирішили потішити всіх нас своїм шедевром – календарем на наступний рік. І це не якийсь звичайний календар, а справжній мистецький витвір, за який команда працювала цілих 9 місяців. Так, 9 місяців. Бо такі шедеври не створюють, їх народжують. І, схоже, народжують у муках. Як вам, наприклад, Путін і Сі в образі качків? Зважаючи на контекст, мені це більше схоже на фото на фоні сутенера. Або ось малюнок, де російський окупант позує з дитиною. Хоча, якщо зважати на те, як герої СВО поводяться вдома, можливо, дитину варто було б забрати в безпечне місце. Календар, до речі, робили спеціалісти ФСБ. А я пропоную вам написати, які ще подвіги героїв СВО можна було б намалювати на цих картинах.
Росія не для руських, і це підтверджують вже навіть топ-пропагандисти. Так, не дивуйтеся. Ось вам свіжий приклад. Володимир Соловйов, відомий своєю глибокою аналітикою, заявив, що присутність військ КНДР – це добре для Росії. Ну, звісно ж, чому б не запрошувати чужі армії, щоби показати, як ми можемо дружити з усіма. Ця стара андатра напряму каже холопам, що не собаче ваше діло, на якій території і які військові.
Ваше собачье дело. Кто находится на нашей территории, когда заехал, в каком количестве.
Все таки є. Окупація Курщини нашими захисниками, наприклад, це взагалі не ваше собаче діло, росіяни. Як там Путін казав, границі Росії нігде не починаються, чи як? Цікаво, що у Z-пабліках чомусь напружилися від присутності військ КНДР. Мовляв, що ж це за армія у нас така, якщо нам потрібна допомога північнокорейців? Ну, подивимося, до чого це все призведе. Ну, ми не змогли пройти повз оцю легенду.
Я какать хочу!
У Красноярську жителів села Солнечного довели до крика душі, бо у них нема води, світла і навіть опалення. Пам'ятаєте наш мем, що президент заборонив дещо? От, здається, росіяни вирішили відтворити його в реальності.
Едва сдерживая эмоции, жители Солнечного пытаются понять, а как пользоваться благами цивилизации, если дома нет воды и света? Квартиры в новом доме под стать пещерам.
Ну, насправді для Росії вже мати елементарні зручності в 21 столітті – це справжня розкіш. Виходить, що росіяни можуть жити без свободи, але без туалету ніяк. Хто зна, можливо, скоро почнуть збирати гроші на гуманітарну допомогу для унітазів, ну чи просто вкотре звинуватять у всьому Америку. Байден, ти що наделал? А поки росіяни не можуть покакать, у Білорусі снесли срачель.
Срачели мои не стали пользоваться так популярностью, как я думал.
Цей, безумовно, креативний підприємець вирішив, що поєднати унітаз з гойдалкою – це геніальна ідея. І ми навіть знайшли перше раритетне відео презентації срачелі.
Надо стебануться над племянником. Сделал им вот такие вот срачели.
Як виявилося, його бізнес-план не витримав критики.
Думал на них бизнес делать, думал, тут будут приходить ко мне со всех участков срать, с детьми приходить, друзей приводить. Ну, не тут-то было.
Хто зна, можливо, наступного разу він спробує поєднати унітаз з міні-басейном або зробить його трансформером. Але ця срачель вже навіки залишиться лише у нашій пам'яті.
Ну, я не унываю, не пошел этот бизнес, буду пробовать другой. А так, катнусь напоследок.
Так, перед наступною новиною підкреслю, що ми проти будь-якої дискримінації, ксенофобії та мови ненависті, яка не стосується росіян. Але ось новина з офіційного росЗМІ. 18 росіян потрапили в рабство до циган. <laughs> Пам'ятаєте, я вже казав, що Росія не для так званих руських. Так, в країні, де правозахисники пускають сльозу через щоденні порушення прав людини, звичайні росіяни зникли у підпільному бізнесі. Ось вам і велике російське життя, де люди продаються як коти на базарі. А це ручний росіянин? А коти не мітить? А щеплення від коклюша точно є? Та іноді росіяни наносять удар у відповідь. Так у деревні Коркіна хтось вбив місцеву таксистку. Тому жителі влаштували циганські погроми. Ну, по-перше, а де ж цей братських народів союз віковой? А по-друге, це якісь неправильні росіяни. Ну, треба ж було просто потерпеть. Ну, або записати звернення до Путіна хоча б. Взагалі, логіка тут просто вражає. Замість того, щоб знайти справжніх винуватців, люди вийшли на вулиці із гаслами ненависті, забуваючи, що таке насильство – це не рішення, а просто безглузда реакція на проблеми. Але якщо ви думаєте, що це єдиний прояв росту насильства в Росії, то ні. Як вам фашизація, що стрімко набирає обертів? Ну, почнемо з Червоної площі в Москві, де косплеєри Сталіна, Леніна та інших героїв радянського минулого отримали новий кумедний варіант – чоловіків за 50 у костюмах котів НКВС. Здається, це нова форма розваги. Народ з ентузіазмом фотографується з вбивцями на фоні Кремля. Не знаю, що смішніше, НКВСники з пивними пузами, чи те, що якогось маленького Євпатія буде фото на пам'ять із котом. Хоча, з іншого боку, згадайте, як вони фотографувалися із вагнерівцями, коли ті захопили Ростов. А як вам таке? В головному художньому університеті Росії є офіційна форма для студентів, яка виглядає так, ніби дизайнером був сам Гітлер. Це називається юнкера МХТІ, і, знаєте, це триває вже з 2011 року. В той час, як росіяни кричать про нацистів в Україні, їхні власні діти з гордістю носять форму, яка цілком могла б бути розроблена для членів СС. Чи не дивно? Вони так люблять звинувачувати нас у фашизмі, а самі вже встигли перетворити свої навчальні заклади на фабрики молодих фюрерів. Мабуть, на кшталт вчимося на чужих помилках, але з нашим руським стилем. Росія не просто повторює помилки минулого, а й активно їх втілює і навіть переосмислює.
Ну і наостанок тривожне. Стало відомо, що насправді хвилює росіян, і це не війна в Україні. Ну, принаймні, не вся вона. На першому місці в списку їхніх тривог окупація Курської області, а на другому повільний Ютуб. Так, вам не здалося. Люди, які зазнають воєнних лих, більше переживають за швидкість завантаження відео, ніж за те, що відбувається на їхніх кордонах. Коли повільний Ютуб стає важливішим для людей за воєнні злочини, які коїть твоя країна, ну це багато про що каже. Схоже, що російське суспільство продовжує зосереджуватися на важливих питаннях, не помічаючи того, що їхній світ буквально руйнується. Можливо, у них є своя формула виживання: забудь про війни, розважайся, поки відео завантажується. Тому це сигнал нам і нашим союзникам. Росіяни починають перейматися своєю агресивною війною лише тоді, коли вона починає їм безпосередньо заважати. А значить, треба просто бити їх сильніше. Ось такі сьогодні у нас треш новини з Росії. Не забувайте поставити лайк і підписатися на канал, бо інакше вас наздожене срачей.